Так що просто можна сказати, товстолоб у афганському казані. А що з нього готувати, то вже кожен, в принципі, вирішує сам. Холодець виходить десь приблизно за півгодинки. За півгодинки можна вже спокійно його їсти, навіть кістки, і навіть жаберна кришка вже також буде спокійно хруматися, ну, повністю розвариться в казані. Афганський казан — це штука, яка дуже швидко, дуже швидко під тиском готує любу їжу. І скільки разів я не пробував, там навіть з товстолоба робив сільодочку, а кістки туди все остальне, якби голову кидав в казан і виходив дуже класнючий холодець. Так що завжди можна попробувати і зробити з нього або просто консерву. Ну, якби закривати її там на зиму кришками я не буду, а просто як гарнір до